Привіт, мене звати Сандра, я експертка по догляду за шкірою від Medica Plus. І сьогодні я вам розповім про догляд за зневодненою шкірою від Medica Plus за допомогою лінійки Hydramax. Отже, з чого я пропоную почати наш догляд? Звичайно, це з очищення. Якщо говорити про те, що у вас немає демакіяжу, якщо у вас є макіяж, звичайно, перший етап у нас іде демакіяж, і далі ми приступаємо до очищення. Саме для зневодненої шкіри я найбільше люблю використовувати формат пінки, тому що вона зазвичай має делікатну ніжну формулу на противагу гелям для очищення, які можуть бути більш агресивні і підходити, наприклад, там для жирних типів і так далі. Саме ця пінка містить у собі інтелектуальну систему зволоження японську, а також пептиди фітопланктону, які дозволяють не пересушувати шкіру та делікатно її очищувати. І особисто, на мою думку, пінка – це саме зручний формат для очищення. Погодьтеся, ви вже натискаєте і отримуєте просто готовий продукт, яким ви вже можете працювати та очищувати вашу шкіру. А по-друге, у пінки дуже економний розхід. Ммм, як вона приємно пахне, дівчата, таке щось свіже, цитрусове. І ще вона очищує, вона дуже ніжна, вона дуже м'якесенька, вона ніжно очищує шкіру, у вас не буде після вмивання відчуття стягнутості, а навпаки буде таке, знаєте, відчуття приємної свіжості. Далі після очищення ми використовуємо тонік, і для цього у нас є ось такий тонер Hydramax. Загалом це дуже приємний і комфортний тонік. Ви його коли нанесете на шкіру, ви відчуєте, ніби ваша шкіра потрапила у рай зволоження, ніби ваша шкіра просто випиває цей тонік. Чого цей тонік класно працює? Тому що у його складі є японський N M F комплекс з амінокислотами. Що це означає? Це інтелектуальна система зволоження. Зараз вам поясню. Ваша шкіра складається з трьох шарів, і в залежності від того, якого розміру буде молекула, залежить, на який шар шкіри, наскільки глибоко вона буде падати. В нашому тоніку, в цьому комплексі є комбінація всіх трьох молекул. За рахунок цього зволоження шкіри відбувається не тільки на поверхні, а глибинно. По-друге, за рахунок інтелектуальної системи зволоження відбувається саме там, де вам потрібно, тому що перезволоження шкіри – це теж погано. Саме тому за рахунок цього цей тонік має оцінити кожна. Ну і, звичайно, дівчата, щодо аромату, має дуже приємний такий легесенький квітковий аромат, він мені нагадує якусь японську сакуру. Після етапу тонізації ми використовуємо серум, тому що серум – це те, що працює з потребою нашої шкіри. І у мене зараз у руках серум Hydramax. І так, зараз ми з вами його нанесемо. Він має ось таку прозору текстуру. Він дуже гарно розподіляється по шкірі, дуже легко. Особливо я люблю наносити серуми, коли, знаєте, ще така трошки волога шкіра від тоніка, і ви наносите серум. І якраз таки тонік допомагає серуму поглинутися глибше у вашу шкіру. Тому забирайте собі цей лайфхак. Якщо говорити про те, чим мені подобається цей серум, це, звичайно, своїм багатим складом, там, де всі компоненти комплексно працюють на зволоження вашої шкіри. Звичайно, це гіалуронова кислота, трегалоза, сечовина, альгінат, Тобто такі компоненти, які насичують вашу шкіру вологою. Після того, як ви нанесете цю сироватку, ви відчуваєте такий приємний ефект свіжості і зволоження. Для тих, у кого суха шкіра, ви мене чудово зрозумієте. Далі, після сироватки ми обов'язково використовуємо крем з лінійки Hydramax. Чому? Тому що після того, як ми з вами наситили шкіру всіми корисними компонентами, які вирішують нашу потребу саме у зволоженні шкіри, ми маємо відновити нашу захисну ліпідну мантію. Для цього ми використовуємо власне крем. Чим мені подобається цей крем? Окрім аромату цієї лінійки, який такий солодкий, квітковий і приємний. Якщо говорити окрім оксамитової текстури, вона просто мега приємна, дуже гарно ковзає і дуже легко наноситься на шкіру. І залишає такий приємний матовий ефект, що мені дуже подобається. У складі цього крему семикомпонентний зволожувальний комплекс, за рахунок чого у вашій шкірі утримується волога і вона більше залишається захищеною. І, звичайно, крем для очей. Для тих, хто ще не має крему для очей, я вам хочу сказати, що це не маркетинг. Чому? Тому що шкіра навколо очей дійсно відрізняється від нашої шкіри обличчя. Вона має менше сальних залоз, у нас дуже багато міміки навколо очей. Ще, звичайно, ця шкіра набагато тоньша. За рахунок цього вона потребує особливого догляду, більш концентрованого, але не, не дуже активного для того, щоб не було подразнення. Саме у цьому кремі у нас йде легка формула, він е, поживний, але абсолютно не відчувається на шкірі, він її не обтяжує. Знаєте, є таке відчуття, іноді роблять такі маслянисті креми навколо очей, що це відчувається дуже неприємною плівкою. Так от, цей крем, він дуже легенький, він допомагає нам позбутися набряків, темних кіл під очима, ну і, звичайно, допомагає нашій шкірі довше залишатися зволоженою. Підходить як на ранок, так і на вечір. За рахунок цього крему наша шкіра буде зволожена та захищена перед зовнішніми факторами.